Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – периметр многокутника. Працюємо в підручнику, сторіночка сорок сім. Усні обчислення. Допоможіть мамам курочкам знайти своїх курчат. Тобто під курчатком у нас є вираз, біля кожної курочки кошик, число. Тобто обчислюємо значення виразу і відповідь направляємо курча у відповідний кошик. Ставимо відео на паузу і допомагаємо мамам куркам. Дякую за допомогу. Усне опитування. Так. Складіть і розв'яжіть задачі про книги на поличках. Отже, у нас є дві полички. На першій поличці невідомо скільки книг, на другій поличці дев'ять книг. Чи можемо ми знайти, скільки ж книжок стоїть на обох поличках? Чому ні? Тому що нам невідомо, скільки книжок разом на двох поличках, і невідомо, скільки книжок на першій поличці. Якщо ми знаємо, що усіх книжок на обох поличках шістнадцять, а на другій поличці їх дев'ять, то щоб знайти, скільки книжок на першій поличці, нам треба від шістнадцяти відняти дев'ять. І на першій поличці сім книжок. На першій поличці у нас дев'ять книжок. На другій поличці ми знаємо, що їх на три книжки менше, ніж на першій. І скільки ж разом книжок на обох поличках? Чи можемо ми одразу відповісти на головне запитання задачі? Скільки ж книжок на обох поличках? Не можемо, тому що нам спочатку потрібно знайти, скільки ж точно книжок, їхню кількість на другій поличці. Якщо ми знаємо, що на другій поличці на три менше, отже, спочатку ми від дев'яти віднімемо три, це буде шість книжок на другій поличці, на першій дев'ять, на другій ми знайшли шість. Тепер ми можемо сказати, що дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять книжок на обох поличках. Працюємо з підручником, сторіночка сорок сім, перше завдання. Прочитайте вирази різними способами. Плюс Плюс, так, плюс сума додати збільшити. Мінус різниця відняти зменшити. Читаємо на додавання. шість додати п'ять. шість плюс п'ять. Сума чисел шість і п'ять. До п'яти додати дев'ять. п'ять збільшити на дев'ять. Тепер на віднімання. дванадцять мінус вісім. Різниця чисел чотирнадцять і сім. Від дванадцяти відняти вісім, чотирнадцять зменшити на сім. Зверніть увагу на фігуру. Як ми її назвемо? Це многокутник. Скільки в нього кутів? Чотири кути. Давайте обчислимо з вами довжину замкненої лінії. Чому це замкнена лінія? Тому що вона замкнена у многокутник. Для того, щоб обчислити довжину замкненої лінії, нам потрібно довжину кожної частини лінії що зробити? Додати. п'ять додати три, додати три, додати сім дорівнює вісімнадцять сантиметрів довжина замкненої лінії. Яку фігуру утворює ця замкнена лінія? Ми сказали з вами многокутник, чотирикутник зробили уточнення. Для того, щоб знайти периметр такого многокутника і будь-яких інших, нам потрібно знайти суму довжин усіх його сторін. Додати довжину усіх його сторін. Давайте спробуємо з вами визначити, застосувати це на практиці. Номер три, сторіночка сорок сім. Обчисли периметр фігури. Зелена, у нас зелений многокутник або зелений чотирикутник, тому що має чотири кути. Беремо лінійку, вимірюємо кожну довжину із сторін. Так, найкоротша сторона – це в нас один сантиметр. Рухаємося далі п'ять, два та шість. Для того, щоб обчислити периметр даної фігури, нам потрібно додати довжину усіх його сторін. один, п'ять, два та шість. чотирнадцять сантиметрів.
Ну і розв'яжемо з вами задачі. Номер чотири, сторінка сорок сім. У заповіднику одинадцять левів. Коли частина левів вийшла на прогулянку, у схованку залишилось чотири леви. Скільки левів вийшло на прогулянку? Оберіть рівність, яка відповідає змісту задачі. Отже, у нас є загальна кількість левів у заповіднику. Від них пішла якась певна кількість і залишилося чотири леви. Перший, другий чи третій відповідає змісту задач, задачі. Рівність. Яка відповідає рівність? Перша, друга чи третя? Відповідає друга рівність, тому що від зменшуваної загальної кількості пішло невідомо скільки левів, і різниця чотири. Запишіть, будь ласка, самостійно розв'язання задачі та відповідь. одинадцять відняти чотири дорівнює сім левів. Відповідь сім левів вийшло на прогулянку. І останнє п'яте завдання. Випишіть вирази, значення яких більше за п'ять. Ставимо відео на паузу, знаходимо вирази, у яких значення більше за п'ять, і записуємо собі в зошит. Поставили відео на паузу, виписали тільки ті, значення яких більше за п'ять. Перевіряємо. Це п'ятнадцять відняти шість додати сім, вісімнадцять відняти дев'ять додати чотири та чотирнадцять відняти сім додати п'ять. Чому? Тому що перший вираз п'ять, другий п'ять, чотири менше за умовою завдання, отже, ми виписуємо тільки помаранчеві три рівності. На цьому в мене все. Будь ласка, запам'ятайте правило, що периметр многокутника – це сума довжин усіх його сторін. Спочатку вимірюємо всі сторони, додаємо і таким чином знаходимо периметр. За бажанням переходимо у системі Classroom, тренуємося на інтерактивному завданні.